Бажаю здоров'я, мої українки та українці, пані та панове. Сьогодні в мене майстер-клас по шалі з петель Соломона. Стільки, вчора стільки багато було гарних е, коментарів по поводу «Боже, що таке перший раз бачу», чи ще щось. Я вдячна вам за ці коментарі. І попрошу вас зробити невеличку послугу. Ставте лайк і пишіть коментарі. Мій канал загнали десь самий низ. Я рік не знімала нічого. І от Ютубу я не угодна, він мене не предлагає для рекомендацій. Тобто, не будемо е, глагольствувати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це шаль з петель Соломона. Бачите, да? І я хочу сьогодні вам показати. Шаль з петель Соломона можна в'язати якої хочеш нитки. У мене є отакий залишок. І я вирішила, що всі залишки я в'яжу в цю шаль, а може і не в'яжу, не буду брехати. Почнемо. Крючок три сімдесят п'ять. Я завжди ставлю ще одну повітряну петельку. Витягуємо. Одна петля Соломона. Я великі вже витягую. Бачите? Друга петля Соломона. Третя петля Соломона. Шаль починається з чотирьох петель Соломона. І четверта петля Соломона. Закрили. Робимо такий квадратик з петель. Саме першу, що я пров'язала повітряну петельку, ми проводимо цей хвіст, я його потім сховаю, пров'язуємо. Все, ми почали. В'яжемо. Перша петля Соломона, Друга петля Соломона. Третя петля Соломона. Зв'язали. Знаходимо уз, вуз, вузол, от той, де з'єднувало два, дві петлі Соломона, і прямо в нього пров'язуємо, хто хоче з'єднальну петельку, а хто хоче е, столбик, стовпчик без накиду. Я стовпчик без накиду. Тепер дивіться тут, як в'яжеться. Перша петля Соломона, друга петля Соломона. А тут ми будемо в'язати ложну петлю Соломона. Як це? Робимо накид. Так. Отак. Накид. Не виправляйте мене, чи накид, чи накид, зрозуміли? Я як говорю, так говорю. Витягуємо, ще раз повторю. Робимо накид. Просовуємо гачок в вузол між двома петлями Соломона, внизу лишається одна. Витягуємо ложну, пров'язуємо і пров'язуємо. От така виходить у нас зародиш такий. В'яжемо далі. Перша петля Соломона. По бокам, з одного боку ми в'яжемо три петлі Соломона, з другого боку ми в'яжемо дві петлі Соломона і ложна петля Соломона. Можете поставити на медленне прискорення і будете краще так бачити. Все, у нас дві петлі Соломона внизу. Ми в оцей вузелок засовуємо, проколюємо крючком, витягуємо ниточку, стовпчик без накида. Тут у нас дві, бачите? Дві, дві. В'яжемо дві петлі Соломона.
Витягуєте скільки, ну, сантиметр десь. Сантиметр, сантиметр десять. Хто, може, хоче, мільче витягує. Так. По... Засовуємо, проколюємо гачком оцей вузелок, який був між двома петлями Соломона. На цьому кінці ми в'яжемо раз, два і ложна петля Соломона. Накид, проколюємо, витягуємо все зразу, пров'язали. Вже виходить так. В'яжемо три петлі Соломона. Одна петля, друга петля і третя петля. Одну петлю Соломона пропускаємо і між петлями Соломона вузлик пров'язуємо. Я вибачаюся, на вісу мені важко в'язати, руки на вісу. Стовпчик без накиду. Тут дві петлі Соломона, в'яжемо дві петлі Соломона. Зв'язали. Проколюємо. Тут дві петлі, одна, друга, в'яжемо дві петлі Соломона. В петлях Соломона нема нічого тяжкого. Петлі Соломона беруть дуже мало пряжі. І петлями Соломона можна уйму різних речей зв'язати. Як Бог дасть мені здоров'я, я вам покажу їх. Хай закінчу блузу, ту, що я вчора вам показувала.
І будемо потрошки, так, потрошки в'язати. Так, е, друга сторона. Дві петлі Соломона. Витягуємо ще одну петлю Соломона. Накид. Проколюємо вузлик, витягуємо ниточку і пров'язуємо отак ложну петлю Соломона. Вже получається така шаль. Давайте ще раз вам, я вам ще раз покажу. Перша сторона, три петлі, петлі Соломона. Один, два, три. Повертаємо, пропускаємо одну петлю і пронизуємо гачок, ой, петельку, яка знаходиться між петлями Соломона. Є. Раз, два, три, чотири. Завжди повинно бути в шалі чотири штуки. Якщо у вас три, значить у вас десь помилка. Дві петлі Соломона. Ми ж, у нас ще ж дві, бачите? Пронизуємо вузлик, стовбик без накиду. Ще одна петля Соломона. І так ви в'яжете до безконечності, поки нитки не закінчаться. Потім ще йде обв'язка. Але мені не под... Ну, я рахую, що я обв'язую, да. Ну, на даний момент я... ну, не подобається мені шаль з, об... з серветки Соломона з обв'язкою. Ну, може, комусь подобається. Так.
Сюди го пров'язали. І останніх дві петлі Соломона і одна ложна. Раз, два, накид, накид і витягуємо. Пров'язуємо спочатку накид і ниточку, потім дві, дві петельки. Отаке, отак в'яжеться шаль з петель Соломона. Я зараз якось, може, вам на руку покладу, щоб ви бачили. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви приходите на мій канал. Будь ласка, поставте лайк та напишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Дякую, що ви продивилися весь урок. Хай вам Бог щастить. Хай вам Бог допомагає. Вибачаюся, запинаюсь трошки. Цьомки-бомки, мої любі.